Останніми днями значний суспільний резонанс та занепокоєння мешканців Сумщини викликала інформація про можливий повторний наступ російських військ. Тож голова Сумської ОВА Володимир Артюх під час брифінгу поінформував громадськість про поточну безпекову ситуацію.
Зараз інформація скрізь розповсюджується. Це знову ж таки в планах проведення інформаційно-психологічної операції ворогом. Ми її відслідковуємо, ми тримаємо руку на пульсі їхніх планів. Це зробити так, щоб в суспільстві, в нашому регіоні, в кожній громаді створити нервову ситуацію, коли люди будуть боятися за своє майбутнє, за життя своїх близьких. Безумовно, всі заходи безпеки мають виконуватись і всі повітряні тривоги.
Із метою підвищення безпеки та захисту мешканців Сумщини і наших територій загалом, влада в постійній взаємодії з військовими нарощують спроможності сил оборони.
У мене на системній основі спілкування з командуваннями угруповань Збройних сил України, які дислокуються на території Сумської області, я вам маю зазначити наступне. Угруповань з боку російських військ, які б були спроможні знову виконувати заходи щодо окупації нашої території, сьогодні немає. Тобто там ті війська, вони самі нас бояться. Та чисельність Збройних сил України, яка знаходиться на території Сумської області, вона спроможна утримати ті угруповання нашого противника, який стоїть напроти нашого регіону. Задачі Збройні сили виконають. У вас не має бути сумнівів. Паніки не допускайте в своїх громадах. Ні в коєму разі. Безпекова ситуація в регіоні, вона знаходиться під контролем Збройних сил, під контролем військової адміністрації, сил безпеки, оборони. Це і СБУ, це і поліція, це Національна гвардія. Тобто у нас потужні сили, потужні засоби, які не дозволять ворогу розраховувати на якийсь рух в наш бік.
Допомагаємо ЗСУ, віримо в сили оборони та зберігаємо спокій. Все буде Україна! Разом до перемоги!